Всім привіт! Ви на каналі Закохана, де кожен хрестик – це частинка душі. І я починаю зйомку відео звіт перший свій по цій роботі. Він називається «Рідний край» від торгової марки «Повітруля» в рамках проєкту «Разом з Повітруля», який проводить в інстаграмі Юнона. Її канал «Юнонка. Божевільні хрестики» на Ютубі. Сьогодні я покажу вам, що в мене відшито на даний момент. Я повишивала цю роботу три дні. Давайте зразу покажу вам. У мене на канві тисяча сто двадцять вісім хрестиків. Почала я вишивати з центру все ж таки, якраз він приходився на дах будиночку. І ось практично дах у мене вже готовий, а тоді я пішла трохи лівіше і повишивала декілька таких квіточок мальв. Ну, не знаю, тепер я буду намагатися йти трошки вниз, трошки вверх. Ну, хочеться вже мені і зеленими повишивати, щось я трошки так аж наморилась від цих жовтих, жовтих і коричневих кольорів. Ну, хоча їх тут буде ще багатенько. Канву я розлінувала водорозчинним таким стержнем китайським. У мене він є от сірого кольору. Ось, подобається останнім часом мені саме такий сірий колір, бо не дуже мені подобається, коли вони, ну, в мене є червоний, там зелений, ну, вони якісь дуже такі кидаються в очі. А саме сірий мені подобається, що він і, і видно розмітку, і не дуже такий яскравий. Канва м'якенька, мені подобається, ниточки приємні, також все добре. Схема, як я вже казала в попередньому відео, в мене електронна перенабір. Зараз я вже зовсім по бумажній не, не вишиваю, тому намагаюся або десь купити перенабір, або зробити сама. Так що ось так просувається. Я задоволена своїми такими просуваннями за три дні. Ну, буду сподіватися, що не буду збавляти темп. До кінця цього проєкту залишилося три місяці, і хочеться, ну, якщо не встигнути з фінішем, так хоч вишити побільше. Ну, все поки що до, до наступного включення.
Продовжую я робити включення і показувати, як в мене просувається С П разом з повітруля. Сьогодні в мене друге серпня і ось на якому етапі в мене робота. Ну, ось, як бачите, в мене вже, вже повністю вишився дах будиночку. Ось давайте так прев'ю ближче. Дах будиночку відшився, стіни будиночку вже також відшилися, і ось трошки вже я йду вниз на той заборчик, тин, і ось в мене трошки вже стали з'являтися мальви.
Ось на такому етапі я підходжу до п'ятнадцятого серпня до звіту. Вишито п'ятнадцять відсотків. Буду продовжувати в наступному місяці вишивати цю роботу. Ес пе триває. Ну, ось на кінець, на п'ятнадцяте число у мене такий результат. п'ятнадцять відсотків за цей місяць я відшила. Хотілося б, звичайно, більше, щоб закінчити роботу за ці три місяці, які залишилися в С П, мені треба по тридцять три відсотки в місяць вишивати, але, ну, так як вже вийшло, так вийшло. Дякую всім за увагу, що додивилися до цього моменту. До нових відео, до побачення!